Всім привіт! Мене звуть Женя, і я дуже рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні вирішила зняти такий невеличкий Get Ready with Me і також його поєднати з вашими запитаннями. Я попередньо у себе в інстаграмі, ось, до речі, десь тут буде мій інстаграм написаний, лишала вам віконечко, в якому можна було писати питання. Тому сьогодні хочу трішки зібратись, нафарбуватись і відповісти на запитання. Почнемо з того, що заберу волосся з обличчя, щоб мені не заважало. І також я попередньо перед цим нанесла патчі. Це ось такі патчі від Pixi, вони мені дуже подобаються, я вже декілька разів їх купую, бо вони досить якісні і вони майже не сповзають. Але вони все вже відпрацювали, тому ми їх знімаємо. І буду переходити до макіяжу. Хочу зробити собі такий щоденний, але при цьому трішки більш яскравий макіяж, бо в мене перед цим був сезон іспитів. І незважаючи на те, що зараз кінець серпня, я тільки зараз відчула хоча б трішки свободу і буквально декілька днів тому склала свій останній екзамен, і в мене буде нарешті місяць канікул. Тому маю час хоча б трошки про себе подбати. Давайте знайдемо якесь перше запитання, яке ви мені лишали. Чим займаєтесь на літніх канікулах? Їздили в Україну? Якраз до теми. Літніх канікул у мене поки що як таких не було. Канікули будуть не літні, а як між семестрами. Тобто зараз закінчився нарешті семестр, закінчився перший курс, і з початку жовтня в мене починається другий курс. Почну свій макіяж з такого от мультитаскеру від Unico. Мені дуже сильно подобається, бо в мене особливо зона навколо очей часто схильна до сухості, а він прям дуже класно, гарно зволожує, і от в цьому плані ідеальний продукт для мене, ще такого класного світлого відтінку. Наношу з очей пальчиком. От, тому канікул як таких у мене ще не було, тільки зараз вересень у мене буде канікулярний, але я перед цим недовго їздила в Україну, хоча я там намагалась вчитися. Не можу сказати, чесно кажучи, що в мене добре вийшло, але я принаймні намагалася. З таких планів якихось великих це ще обов'язково поробити те, що я відкладала весь семестр, це почитати книжок. У мене є великий список того, що я хочу прочитати за оцей свій місяць канікул. Перша книжка, яка мене чекає, це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я знаю, що це вже зовсім не новинка, але в мене ніяк не доходили руки її прочитати. То в мене було навчання, то я думала, що зараз не та атмосфера, щоб її читати, то ще щось. Тому от добираюсь тільки зараз. А так просто відпочити, провести час з сім'єю в Україні, подивитися всі фільми, серіали, що я хотіла, і на що не був час на канікулах. І найголовніше — це просто хоча б якось спробувати перегрузитися перед початком нового семестру, тому що Треба набратися сил, попереду тільки складніше. Розташовую зазвичай ось таким спонжиком, просто вбиваю, і він класно тушується, взагалі в захваті від цього продукту. Так, давайте поки зачитаю якесь наступне запитання. До речі, от про екзамени. Питання: чи встигаєш готувати повноцінні страви, чи часто доставка? Фаза іспитів і звичайна. Цікаве питання, насправді, особливо таке щодо студентського життя. Під час звичайної фази, не коли іспити, фаза іспитів, це я сказала, десь за 2 тижні до екзамену вже починається трошки треш. Тобто це вже йде навчання там по 10 годин на день. Дома я зазвичай тільки ночую в цей час. І от тоді з харчуванням все дуже погано, доставки рідко, бо, як на мене, в Австрії це не настільки класно і приємно, і смачно, як в Україні. От, але це просто таке низькоякісне харчування, я б так його назвала, з супермаркету. Тобто це може бути, можу декілька днів харчуватися сендвічами з супермаркету, можу обідати або вечеряти просто якимось йогуртом. Тобто це переважно такі неповноцінні страви, а просто там якісь бутерброди або перекуси. В звичайну фазу, коли немає іспитів, то все нормально, я встигаю готувати. Тобто нормальне харчування – це мій пріоритет, крім часу, коли екзамени. Тому все окей, не виходить, звісно, готувати щодня, але я зазвичай готую наперед, там собі на декілька днів варю якусь кашу чи ще щось, потім тільки в моменті дорізаю салат і все супер виходить. Так, розташувала я свій цей хайлайтер, мені дуже подобається зараз через те, що літо, тепло, я не наношу ніякий тон, мені з ним жарко, він тече, я цього не люблю. Далі наступним кроком нанесу скульптор, це від Sheglam, дуже мені подобається. Нанесу зовсім трішки, просто щоб додати кольору. О, також запитання про життя в Австрії. Скільки плюс-мінус тобі обходиться життя у Австрії? Питання про гроші. Дуже люблю цю тему грошей. Мені здається, цієї інформації дуже багато в інтернеті, але я поділюсь особисто своїм досвідом. Я ще й можу порівняти наочно Відень і Грац по ціні проживання, бо я жила і там, і там. В Граці, наприклад, найбільші витрати, це як в будь-якому місті буде, це житло. Тому що житло, я свого житла не маю, потрібно орендувати, і це завжди те, що займає найбільшу суму. Гуртожитки або квартири можна знайти різної цінової категорії. Мені здається, вони стартують там від 200-300 євро, можна знайти якийсь гуртожиток, де ви будете ділити кухню з кимось. Люблю завжди наносити рум'яна на ніс і на лоб. Мені чомусь дуже подобається такий ефект.
От, ціна може стартувати від 200-300 євро і там до нескінченності, але в середньому, мені здається, за 400-500 ви 100% в Граці знайдете собі якийсь гарний варіант і будете себе класно почувати. Далі зроблю собі брови таким Brow Wax від Zola. Мені дуже подобається, це мій топ-1 продукт для брів. Я не знаю, як я жила без нього раніше. Він настільки класно вкладає, це просто все до цього, бачите, в мене його вже навіть він скоро закінчиться. Все до цього просто були якісь, я не знаю, якісь муки. Повертаючись до теми, в Відні з житлом ситуація, на жаль, гірша, тому що ціни значно дорожчі. І ще 4 роки тому в мене був гуртожиток там в районі 500 євро, хоча він був в 10 районі. 10 район — це вважається одним з найгірших районів Відні. Тобто нормальний гуртожиток в Відні, мені здається, це 700-800 євро. Квартири будуть стартувати тільки з такої суми. От, тому це от приблизно такі розцінки, на які треба закладати ваш бюджет. А все інше залежить суто від вас. Харчування, мені здається, це таке не економне, а просто нормальне, звичне. На продукти йде десь в мене 200-300 євро на місяць, мабуть, 300 скоріше. І це не виходить сильно дорого, бо я переважно не їм м'ясо вдома, бо не люблю його готувати. Тобто це таке овочі, фрукти, там каші якісь, це не сильно чогось коштує. Ще з таких великих витрат це проїзд, але він коштує приблизно 300 євро на рік, тобто також не сильно дорого. Університет майже безкоштовний, 20 євро на семестр. Тому в цілому, от якщо брати так з запасом, з розрахунком на якісь розваги, мені здається, якщо взяти суму в 1000 євро, то 100% ви в неї вкладетеся, і це такий оптимальний запас для комфортного життя в Граці. В Відні це буде більше, мені здається, в Відні десь 1300 потрібно для такого. Ну, це не прям економ-варіант, але ну, комфортний, але там без ресторанів кожного дня. Я зробила брови, і поки на цьому етапі я припудрюсь такою страшненькою пудрою, я напишу десь тут бренд. Це дуже класна пудра, мені дуже подобається її формат, і вона одразу з SPF 30, якщо не помиляюсь. Я на літо її постійно використовую, бо вона комфортна, легка, і її дуже зручно брати з собою і наносити, щоб і припудритись, і якраз SPF собі поновити. Також забула зробити на самому початку, нанести бальзам для губ зволожуючий, це Sleep Mask від Laneige, мабуть, так читається цей бренд. Всі, мабуть, чули, це в мене запахом ванілі, мені вона не настільки сильно подобається, як ота базова ягідна, тому якщо хотіли купувати ваніль, краще візьміть ягідну.
Далі. Наступне запитання. Розкажи про проживання, кампус, чи є гуртожитки, чи колівінги. В Іспанії немає. Угу. Про проживання і про кампус. Це стосується не тільки Граца, в принципі, в Австрії немає такого поняття, як в Україні, гуртожиток при університеті. Це було дуже дивно, і це те, що всіх дивує завжди на початку при переїзді, бо в нас це абсолютно не так. Зараз, поки буду про це розповідати, нанесу собі, хочу нанести сьогодні кремові тіні на очі. У мене є такі мої улюблені від Charlotte Tilbury, я їх прям обожнюю, вони дуже класні. Вони в кольорі Pillow Talk і Rose Gold. Ось так виглядає Pillow Talk. А ось це Rose Gold, і вони супер концентровані. Я думаю, що я зараз нанесу Pillow Talk, якийсь такий у мене настрій більш в рожевий, а не в золото. От, наприклад, щодо кампусу, так, кампус є, і він досить великий, і він в Граці, як на мене, кращий і приємніший, ніж в Відні, бо в Відні якось як такого кампусу немає, з того, що я бачила, принаймні. От, але гуртожитків на кампусі, ну, такого навіть поняття немає. Тобто є окремі гуртожитки, які приватні, це просто якісь люди мають бізнес і побудували гуртожитки і здають собі кімнати для студентів. Тобто це також окей, але при кампусі немає і в Відні також немає. Тому єдиний варіант з гуртожитками — це приватний. І є в Граці точно є декілька прям дуже близько до медичного, в Відні, я думаю, також, але мені здається, що Грац, що Відень, особливо там, не знаю, хто з великих міст, там мені після Києва, наприклад, що те, що те місто здавалося, ну, м'яко кажучи, невеликим. Тому на дорогу ви навряд чи будете витрачати більше там півгодини, 40 хвилин, тому за це можна не турбуватися. Ось так виглядають ці тіні на очах. Мені дуже подобається, мені здається, що вони класно підкреслюють колір, тому особливо дівчата, в кого зелені очі, зверніть увагу. Щодо колівінгів, як таких колівінгів я не знаю, але я точно знаю, що є опція завжди зняти ВГ, це спільне проживання з декількома людьми, тобто ви ділите оренду квартири і живете там в трьох-чотирьох, у кожного своя кімната. Тому така опція теж є. Ще зараз поверх наношу хайлайтер від Charlotte Tilbury. Він непоганий, кремовий. Я його отримала безкоштовно, не хотіла його купувати, коли купувала оті тіні. Була якась акція в Дугласі, тому такий приємний подарунок.
Давайте зачитаємо якесь наступне запитання. Як ти не вигораєш від такого активного навчання? Може, є певні поради, лайфхаки? Якщо коротко, ніяк. Я вигораю. Принаймні поки це так. Сама себе переб'ю, наношу коричневу туш від Eveline. Це Варіте, дуже класне і коричнева мені, я прям її для себе відкрила цього року. Дуже класно виглядає на очах. Тому як не вигорати, я не знаю, чесно кажучи, я сама для себе шукаю поки якусь відповідь, бо коли ти відчуваєш такий постійний нон-стопом тиск від університету, те зроби, те напиши, до того екзамену підготуйся за 0 днів, це складно, тобто це дуже-дуже сильно морально виснажує. І я тримаюсь тільки на канікулах, бо в мене не виходить нормально відпочивати от, ну, посеред семестру. Я коли знаю, наприклад, що в мене там через 2 тижні екзамен, я не можу розслабитися, я не можу собі сказати, що окей, сьогодні вільний вечір, я буду дивитися фільм. Мені складно. Я в такому разі можу розслабитись тільки, якщо я піду кудись там зустрінусь з друзями, і де я буду не сама, де ми домовимося, що, типу, зараз ми просто розважаємось, там, гуляємо, п'ємо каву, не обговорюємо навчання. Тоді так. А зазвичай я просто в такому от режимі знаходжусь весь час протягом семестру, а потім на канікулах собі відновлююсь, відходжу і все по новій. Я не впевнена, що це схема, яку варто наслідувати, тобто, мені здається, вона не ідеальна, і я б хотіла якось знайти для себе варіант, як можна так трошки відпочивати посеред семестру, але поки мені з цим складно. Не знаю, якщо, може, у вас є якісь ідеї чи поради, я буду рада, бо я поки для себе шукаю, бо так виділити там вихідний день собі на відпочинок складно, не виходить. Так, наш макіяж, в принципі, вже готовий. Я єдине хочу ще нанести щось на губи. До речі, похвалюся ось такою класною косметичкою, я її замовила з Temu чи з Шейну, і вона прям мені супер подобається, вона дуже cute виглядає, і вона страшенно вмістка, тобто в неї влазить більше, ніж в будь-які мої косметички до цього. З губами хочу зробити lip combo, таке супер basic для мене, це Black Honey від Clinique, і поверх я наношу прозорий ліпер від Lips. От, цей, наприклад, з Kyiv Cake можу нанести просто будь-який, вони, в принципі, всі однаково на губах виглядають. От, тому з приводу вигорання ситуація така нерадісна. Єдине, що я знаю, що, по ідеї, з третього курсу має стати трошечки легше. От, буду на це сподіватися. Я думаю, що всі студенти-медики мене зрозуміють. Мені здається, що така ситуація, вона в усіх країнах, не тільки в Австрії. От, але якщо раптом у вас є якісь лайфхаки, чи техніки, чи будь-що, що може допомогти отак от від вигорання, і ви знаєте, як класно Боже, він так пахне, мені аж. Я не дуже люблю київський торт, якщо чесно, саме на смак. Але це так пахне, що мені аж його хочеться. Тому, якщо у вас є якісь, можливо, поради, ідеї, пишіть в коментарях, я буду дуже рада прочитати. Так, ось приблизно так буде виглядати наш макіяж. На цьому він готовий. Я думаю, я заберу волосся крабіком, бо спека не дуже комфортно. Так, в принципі, якось так, тільки я, мабуть, витягну пару прядок, бо я не можу таку зовсім все з обличчя прибрано. Тому такий у нас вийшов макіяж, такий вийшов Get Ready With Me. Якщо вас раптом наштовхнуло на якусь думку чи на якісь роздуми, дуже рада буду прочитати в коментарях. І до зустрічі в нових відео. Я сподіваюся дуже сильно, що зараз, поки нема навчання, і з початком нового навчального року, другого курсу, ми будемо бачитись тут, на Ютубі, частіше. Дякую велике за перегляд!